Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І зараз ви знаходитесь у мене вдома. Я вже нарешті повісила свою оформлену картину, яку вишивала вісім років. Паралельно ще вишиваю дванадцять процесів. Оформлена була у Чернівцях, я відсилала новою поштою Олександру Брензану. Ось таке чудове оформлення. Він запропонував мені таку зробити відділення таке, і вийшло все чудово. Я дуже задоволена його роботою. Також, нарешті, я завершила цей процес, який розпочала ще в дві тисячі сімнадцятому році. Це ще моя перша схема. Дуже-дуже велика, вісімдесят п'ять сантиметрів довжина готової роботи. Вишивала я на темно-синій канві. Це мій перший такий досвід. І тепер я вишиваю тільки на білих і ще й розробляю схеми, комплектую набори. До ваших послуг Оксана Степанчук, дизайнер. Всі замовлення я приймаю переписочкою на Viber. І зараз ми розглянемо всі мої процеси, які ж я вишивала паралельно з цією чудовою картиною. Схема, звісно, ця не продається. Є схема уже з змішаними кольорами, з промальовкою вусів, з відділенням назви на книжечках. Будьте уважні, є на сайті Схемоманія цей же сюжет. Проробочка вже інша, звісно, тому що це ця картина, з якою я починала свій шлях на YouTube каналі. І зараз вам покажу всі свої процеси. Я тримаю зараз процес букет чайних троянд, уже також чимало вишито, уже є фініш за цією схемою. Зараз ми з вами біля ялинки, двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Гарного, спокійного дня вам, друзі! І продовжимо дивитися мої процеси. Так, зараз може не хватати світла. Ось так тримаю. Це вісімнадцята Аїда. вісімнадцята Аїда, ниточки ді ем сі. І у мене є такий, е, такий великий блокнот.
І я в ньому записую для того, щоб для себе, скільки ж я навишивала. Ось, наприклад, чаклунська моя година, перша схема, була відшита за триста тридцять чотири дні, вісім років розтягнулося, і це на сто процентів. <clears throat> Букет чайних троянд. Букет чайних троянд, може кому буде цікаво. Ось така наклейка. Був розпочатий п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. І вже вишито на дві тисячі двадцять четвертий рік двадцять два сорок вісім відсотків. У цьому році я вишила п'ятнадцять тисяч сімсот. сорок один день було потрачено, тому що ця схема квіти, тут потрібно вишивати, кропітлива така праця. І тут буде більше йти днів. І ще й хрестик. Хрестиком я вишиваю довше. Далі настрій хюрем. Вам показати. Це на двадцять сьомій лінді. Ниточками ді ем сі. Вишивала з лиця. Портрети рекомендую, портрети рекомендую вишивати петитом. Може, недостатньо буде світла, але вже зніму, як є. Портрети рекомендую вишивати петитом. Тут взагалі двадцять сьома лінда, ниточки ді ем сі. І на кожен процес у мене є окремий блокнот. Я вам всі не буду показувати. Також дерев'яна така ще плашечка. І покажу вам, коли я розпочинала. Ось така наклейка. Я розпочинала тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. Це кому цікаво. Коли багато процесів, отак затягується все. Так, і тут скільки ж тут відшито? двадцять чотири і п'ять відсотків відшито. У двадцять четвертому році я не брала цей процес. Стартів в мене було два, в мене було три старта в дві тисячі двадцять четвертому році і сім процесів взагалі не вишивалось в двадцять четвертому році. Далі пасхальний натюрморт. Ось так, це хрестик на шістнадцятій канві. Це нова схема на шістнадцятій канві.
Схема п'ятсот вісімдесят дев'ять. Розпочата двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на шістнадцятому каунті ниточками ді ем сі. І вишито п'ятнадцять тисяч хрестиків, дев'ять тридцять вісім відсотків. Ось так вишито на даний момент. Далі Різдво. Різдво я вишиваю петитом. Петитом на двадцять п'ятій лугані ниточками ді ем сі. Різдво. Різдво я почала також у дві тисячі двадцять четвертому році. Ось така, погляньте, буде велика картина. Наскільки можливо, я це показую. І ось так вишито. Почала я цей процес дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертому році, якраз узимку. п'ятдесят п'ять тисяч петитів вишито, це двадцять п'ять і вісім відсотків. Тобто четверта частина в цьому році. Завдяки тому, що я не вишивала сім своїх процесів, я продвинула нові процеси аж на четверту частину. І фініш один в цьому році є. Далі, дуже давній такий процес, плаваюча собака. Це ще також з перших схем, дуже яскрава. На вісімнадцятій канві хрестиком, ниточками ес ха ес. Тут трішечки я змішувала і ді ем сі брала. Так я ще пробувала вишивати, але я вам раджу вишивати однією палітрою, однією, або ес ха ес, або ді ем сі, якщо, наприклад, це якась там природа, тварини, чому б ні, можна і вишивати. Так, тут цей процес продвинула на тридцять один відсоток. Ось така плаваюча собака, тут тільки два змішаних кольори, сто сорок дев'ять відтінків. Почала двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять першого року. тридцять один і вісім відсоток вишито. Так, ще покажу. Вона дуже яскрава, хто любить яскраві сюжети. І покажу свій тисячник, який я також розпочинала дуже-дуже давно. Ось так, пам'ятаю, розпочала сьомого березня перед своїми, перед своїм день народження. Ось такі у мене були ще органайзери.
І показую всього один органайзер. Це я взяла для того, щоб показати, що я перестроїлась на органайзери, а було спочатку дуже-дуже велика, тисячник. Ви бачите, рустем майже завершено. Оце вже кінець роботи знизу на п'яльцях. Петит, двадцять четвертий конгрес Трамін, ниточка ді ем сі. Все виблискує. Тут також три змішаних. Тут оброблена, оброблений ісходник. Ось так. Рустем, це тисячник, дуже-дуже великий. Так, і навіть залишився такі закріпки в мене залишились. Ось така велика робота буде. Тут дуже-дуже багато ще вишивати. Саме коли був серіал «Величне століття», я розробила ці схеми для себе спочатку і вишивала. Потім прийшла на YouTube канал, сама для себе хотілося показати, згадати мої процеси, тому що в цьому році я хотіла завершити хоча б один, саму першу схему, і я завершила. І так, ця схема на дев'ятсот дев'яносто дев'ять вісімсот двадцять шість петитів. Вишиваю петитом. Тут всього буде вісімсот двадцять п'ять тисяч сто сімдесят чотири петита. Починала я сьомого березня дві тисячі двадцятого року. Тут сто тридцять відтінків. І вишито сімнадцять сімдесят два. Ось так по кожному року я виписую, на скільки відсотків це мене спонукає до того, щоб я завершала процеси, вишивала хоча б потрошку, якісь, мати якусь ціль для того, щоб дошити, хоча б брати якийсь основний процес або два, і для того, щоб дійти все ж таки до фінішу. І поки не дійти, не залишати цей процес. Інші процеси потрішки, в залежності від сезону, планую вишивати. І так, в цьому році не вишивався цей процес. Вишивався в дві тисячі двадцять третьому році всього шість тисяч триста петитів, сімнадцять сімдесят два. Далі, цей процес вишитий більше, ніж на половину. Ось такий процес, він мені дуже подобається, подобався. Так, також ця схема не продається, немає її на сайті. Це двадцять сьома лінда. Тут буде тільки розп'ялила, тому тут буде м'ята тканина. Бачите, я так рівняю, і лиця добре видно. Такі шовковисті русяве волосся, так як в Роксолани насправді в серіалі було.
Все живе. Чим дрібніший петит, тим жива картина. Навіть, навіть не видно, що вишита, а начебто намальована. Дрібний-дрібний петит. Ще моя перша схема також. І вишито наполовину. Бачите, ще не дуже, не дуже так багато залишилось. Тут п'ять акторів. Так, я вам покажу зараз п'ятдесят два відсотки. Спочатку я вишивала за рік однакову кількість петитів і відсотків. Ось цей процес, він без обкладинки, тому що я робила його для себе, цю схему. І дуже-дуже чудово, я зараз розгорнула, прямо захотілося дошити вже. І тут у нас з вами п'ятдесят один і п'ятдесят два відсотка. І ось, наприклад, вся статистика у дві тисячі вісімнадцятому році тридцять шість тисяч, у дев'ятнадцятому також тридцять шість тисяч, і навіть дні записувала, за скільки я відшила, потім тридцять п'ять тисяч, майже однакова кількість, потім сорок тисяч, і далі вже ці роки, двадцять другий, двадцять третій, просто по півтори, дві тисячі, плюс-мінус, йшов процес. Ви можете написати мені, який вам процес сподобався і який би ви хотіли бачити на моєму YouTube каналі. Я вже знаю, який я беру за основний процес. Вірніше, два буде основних процеси за, за схемою, яку я робила раніше, і за новинкою схеми. Так, це фея біля озера. Також, також дуже велика схема. Вона вісімсот на шістсот петитів. Тому що я вишиваю петитом, то я буду розповідати петитів, тобто символів. Е, і так, двадцять четвертий конгрес Страмін, ниточки ді ем сі. Тут дванадцять і п'ять відсотків фея біля озера. Вона була почата у дві тисячі двадцять третьому році, і я навишивала за шістдесят днів. Це я вже по пам'яті сімдесят чотири тисячі. І я вишивала шістдесят тисяч петитів за сімдесят три дні у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто один, одна, один запис всього. І отак продвинулась, тому що багато процесів, а один вишивати мені стає нудно, втомлююсь від палітри. Так, і тут в такому зародковому ще на п'яльцях четвірці нурги знаходиться Мій процес «Магічна кімната». Він всього вишитий на шість нуль три відсотка роботи. двадцять четвертий конгрес Страмін, ниточки ді ем сі, а фон я брала ес ха ес, тому що хотіла, щоб зашивочка була плотніша. Я використала чотири фонових кольори. Хто не знає, хоче переглянути, є спеціальне відео, де я розповідаю, як я робила цей експеримент. Ось цей процес, ця схема, вірніше. І тут всього два роки, дві тисячі двадцять другий початок, четверте травня, чотири і три відсотки було вишито у двадцять другому році і в двадцять третьому шість нуль три. Тобто в двадцять четвертому я взагалі, взагалі не брала цей чудовий процес. Тобто хочу показати вам і сама згадати, скільки ж у мене процесів. Дуже давно я почала вишивати Єлизавету Баварську, австрійська принцеса. Ось корона. Це дрібний-дрібний петит. Вишиваю ось так. Фон в основному є коса. Коса як жива. І також дрібний петит, тому що, друзі, якщо вишивати портрети і ви хочете, щоб відображалось як фото справжнє, щоб даже навіть не було видно, що вишито, потрібно використовувати дрібний петит. двадцять п'яту лугану також можна використовувати. Просто у мене була тканина двадцять сьома Лінда, великим таким для мене метражем. Я собі її купила і почала на дуже дрібні. Але зараз спокійно я можу взяти трішечки більшу, двадцять п'ята лугана, трішечки-трішечки може більше ці клітиночки для того, щоб вишивати. На рамі арабеска п'ятдесят шість. І я тут зробила собі менший натяг. Я роблю тут двадцять п'ять сантиметрів, а зараз я роблю двадцять сантиметрів для того, щоб натяг був кращий. І бачите, тут бокові, боковий такий натяг за допомогою, за допомогою шпиць. І натягувала дуже-дуже плотна резинка. І такі кліпси, на яких я дома вішаю тюль. Це такий економ-варіант. Просто пришивні я вам поверну з другої сторони, щоб ви бачили, може кому цікаво. Пришивні такі кармани я робила.
Натягувала. Пришивні кармани я робила з такої дешевої тканини. Вірніше, це була канва навіть, така як марля, дуже-дуже тонка. Я робила вдвоє, для того, щоб карманчик був плотніший, і натягувала. І вже я її не брала дуже давно, а ще зберіглася, ну трішечки, може, гуляє, зберіглася цей натяг. Потрішки все одно, потрішки потрібно натягувати, підтягувати, коли вишиваєш. І ось в овалі Єлизавета Баварська, вона була розпочата сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року на двадцять сьомій лінії ниточками ді ем сі. Три роки було, був відшив, в двадцять четвертому я також не брала. Е, так, на п'ятнадцять кома вісімнадцять відсотків вишита. Так, і далі покажу вам, уже лежав старт мій дві тисячі двадцять четвертого року. Я навіть я роблю зйомку і ще не випустила відео, тому що я ще дошиваю. Це двадцять п'ята лугана, ниточка ді ем сі. І тут трішки вишито, і тут нема бокового натягу. Бачите? Тут у мене якраз двадцять сантиметрів. Для того, щоб краще тут зберіглося натяг. А тут я вже не брала, тому що тут тягти нікуди. Це п'ятдесят шість сантиметрів від арабески рама. Всього двісті гривень. У мене поки нема ще арабески для продажу. І ось я так зібрала тканину. Дуже велика, вона також буде вісімдесят шість сантиметрів у довжину, але це на двадцять п'ятій лугані. Так, тут вишито трішки, я навіть відсотки тут не рахувала, тому що я йду по розмітці, а тут я вже вишиваю не по п'ять тисяч, а вишиваю по дві з половиною тисячі. По дві з половиною тисячі, ось, наприклад, цей участок, він легкий, дуже легка схема. Тут, е, верх взагалі мені подобається, тому що це білі лілії. Я зараз покажу, що ж це за старт. Чарівна квіткова, чарівна квіткова композиція. Ось так, чарівна квіткова композиція. У такому я розпочала. Я для себе беру блокноти, хто хоче писати, хто не хоче. Мене це просто спонукає до того, щоб я вишивала. Тут початок. Ось так я собі відмічаю, роблю запис. Я можу і не записувати, але мені просто дуже цікаво, за скільки ж днів я зможу повишивати. Ось початок був дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, така дата. Це мій третій старт. Так.
І далі показую цей процес. Це русалка біля моря. Ну, розворот я не буду, друзі, показувати, тому що я на кліпси закрила. І також у дві тисячі двадцять четвертому році я там десять тисяч хрестиків вишила зимою ще. Тут вишито двадцять один відсоток, вісімнадцята канва. Тут є два крейніка. Два крейніка, які я брала у сережці. Тут, може, близько не буде видно. Так, і е, щоб усі рельєфи зберегти, ось так я багатоколірка об'єм. І навіть, бачите, не дошила тут знизу і залишила цей процес. Тут уже у мене такий боковий натяг, бачимо, також арабеска п'ятдесят шість сантиметрів, але тут вісімнадцята канва. Тут потрібно було якось загорнути, я загорнула і зробила ще на боковий натяг. Боковий цей натяг, бусинка, я замовляла на O L X. Так, для того, щоб натягнути. Як бачите, я по-різному розподілила свої процеси, і я хочу цей процес, який розпочинався дуже давно, взяти за основний. Також і свій старт, чарівна квіткова композиція. Одразу хотіла один, але потім думаю, а чому не взяти два процеси, тому що хрестиком все ж таки це довше, чим петитом. І я хочу зробити два основних процеси, які будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо вам сподобався якийсь процес, чекаю вас в коментарях і можете написати, який процес ви хотіли бачити на моєму YouTube каналі. І я русалку біля моря розпочала двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Так, і всі три роки були розписані мною, і дійшла я до двадцять один цілих п'ятдесят три сотих відсотка. тринадцять днів я вишивала у цьому році. І ось навіть написала так збоку, що основний процес дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще потрібно дописати так само другий процес, щоб було два. І е, ті процеси, які я порозпочинала, просто сезонно буду вишивати, скільки зможу. І також чекаю вас у фотозвітах, друзі. Чекаю вас у фотозвітах. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити новинки. Всім до побачення!